Доброго ранку, день наступний. Вирішили сьогодні, дуже вітер сильний. Порискати не будемо, вирішили об'їхати трошки поля, глянути, що до чого. Ситуація не дуже гарна з опадами. Уже, та й, мабуть, уже майже другий місяць опадів таких, дійсно, що опади, які за, за щось зацепаються, не було. Ну, там я казав, шість міліметрів було і все. Ну, то я вважаю, що то непродуктивні опади. Як проявляється недостача вологи на пшенички? При умові норми висіву мільйон і ем, получається тридцять п'яте міжряддя, на сьогодні маємо от таку картинку. Ось пшеничка, як бачите, ситуація дуже негарна. Зазвичай цього на таких заріджених посівах не відбувається, але ж дуже-дуже сухо. Ну, тим не менш, тим не менш, пшеничка має такий фон. Ось через дорогу там пшениця, ну, скажімо так, занадто загущена і фон набагато жовтіший. Там умови геть погані. Що можу сказати по пшениці? Вона цвіте, якимсь образом наливає. Зараз, зараз. Ну, ось видно. На наявність тріпсів оглянув, поки що нікого не видно. Звісно, аби нормальні опади, тут можна було планувати, що буде дійсно непоганий урожай, але ж робити цього не приходиться по одній простій причині – відсутність опадів. Виживає воно за счет запасів зимових і, ну, по факту, no-till. Да, не найкращий no-till. На цьому полі в прошлому році була класична соя. Як згадаєте, то тут було багато таких шкідливих бур'янів, як амброзія, лобода. Свій, свій відбиток воно, звісно, залишає. Ну, в принципі, в принципі, стан на сьогодні такий. Ну, побачимо. Дай Бог доживемо до жнив.
Щось якось буде. Звісно, повнота зерна буде не дуже. Про якісні показники поки що мовчу, не можу нічого сказати. Будемо бачити, що буде далі. Тож, їдемо далі. Наразі хочеться глянути там, де ми пересівали класичну сою, в якому вона зараз стані, то глянемо пізніше. І, і заїдемо, подивимося, подивимося там, де пересіяна ГМОшна соя. Ну, опадів теж не було. І по факту в мене є сумніви, що там щось зійшло. Тож, рухаємося далі, поїхали. Так, добралися до поля класичної сої. тридцять п'яте міжряддя, норма висіва п'ятсот тисяч. Сіялась тут акардія. Ні, пардон, тут була ахілея, отам була акардія. Оце ось ділилося цією посадкою. Значить, вимерзло воно, пересіяли. І через дві недільки були відголоски зі сторони тієї, тут трохи покапало, таке росу навело. Ну і, бачите, хватило зійти. Ось тридцять п'яте міжряддя, соя Альвеста. Будь ласка. До речі, можна оцінити якість водіння новатора, гідроавтопілота. Як бачите, доволі якісно. Це, виходить, двічі з перекриттям ходили. Ну, в мене до нього претензій немає. Дуже якісний продукт за свої кошти. Ну, от, будь ласка. Отак от будемо спостерігати за Альвестою. Хоча були думки інші. Ось ахілея після раундапа чахне. Ну, це ті, що вижили. Ну, а отак от воно після морозу. Його просто немає. Ахілея сіялась отакою діагональю, а Альвесту посіяли інший. Ну, як бачите, рядочки малюються. Дякувати Богу, хоч тут зійшло. Подивимося, подивимося. Звісно, наразі температур вистачає.
Але, але догнати ту сою, яка була посіяна рано, по всім умовам затримання роси, затримання всіх позитивних температур, то ця соя, звісно, буде навздоганяти. Ну, а так як доганяти приходиться дуже швидко, не завжди це є на користь урожаю. Ну, будемо бачити, що я можу сказати. Ні. Коля Колдон, дякую. Доволі класно все. Ну, до чого тут придратися? У мене претензій до цієї системи немає взагалі. Якщо і є десь там гуляння три-п'ять сантиметрів максимум, то їх навіть і не видно. Ну, ось. Так, мабуть, буде видніше. І ця сівалка ходила в різних напрямках. Поле має такий схил. Тут у нас виходить такий ярок. Та ось воно видно, яр такий. І оце у нас сюди сходить вниз. Тобто сівалка має трохи зміщення. І, в принципі, клас. Примордіальний листочок уже є наявний майже у всіх. Про трійчастий ще поки що не балакаємо. Так, що я вам скажу, треба буде, мабуть, заїдемо. Там у нас є одна діляночка, одне поле невеличке, три гектара. Там залишилася ахілея, посіяна одна із перших. І там якось так пощастило і морозу не було. Там затишок, заїдемо глянемо туди. На різницю в розвитку. Ну, оце щоб так розуміли. Ось. Побачили, да? Отаке воно. Отаке. До речі, це поле те, що ми обирали навесні.
Та пішло все.
Ай-яй-яй. Дві штучки молоденькі, гарнюнькі.
Роби, роби, робилися.
Ні, он ста...
Та то
пішла, пішла, пішла. Так.
ніхто не жде.
Та ну, зараз же ж не можна дуже.
Та.
Дуже сміливо. На сьогодні. На сьогодні соя ось. Це ахілея.
Поле геть косе, криве, діагональне і трохи є нюанси. Але маємо, до речі, ось залишили сімдесят. Для скептиків, які казали, зроби хоча б просів. Ну, зробили. Нічого. Дивимося. Дивимося. Так. Ну, ось так от. Ось так. Даже, даже отак от. Ну, це ахілія. Це ахілія. Можливо, не дуже густо, але доволі прийнятно. От вам і різниця сроки посіву. Хотів десь вирвати, глянути наявність бульбочкових бактерій. Ну, давайте пожертвуємо. Ага. Ось, будь ласка. Вони є. Та давай наводься. О. Ось. І щоб там не казали, але всі поля, які були посіяні раніше, і навіть не тільки в нас, сусідні господарства також посіяли багато площ рано, особливо кукуруза, то на сьогодні кукуруза в коліно, в обалденному стані. Навіть після, після приморозків і після того, як листки були, ну, жовті, жовтюсінькі, на сьогодні кукуруза бомбезна. Навіть падалиця, ось дивіться яка. Ну от і робіть висновки. Так, знаходимося на ділянці соя Піонер А. Це там, де ми пересівали. Значить, посів був перший ось. Це ті рослинки залишилися, що откашляли мороз. Ну, воно таке рідко. Звісно, рішили половинної норми підсіяти. Ну, так як соя не висипається, то в принципі є ймовірність, що воно дочекається. І опять же вертаємося до сроків посіву. Ось, будь ласка.
Ну, це ось маємо тільки сходи. Бачите? Рядки ще не, не рисуються дуже явно, ну, трохи є. Ну і різниця в стадії. Що може ота рослинка і що може ось оця рослинка. Ось. Скажіть. Ось вона відмерла. Центральна. Дві бічні кинуло. Якщо отак от було б, ми б його не пересівали. Але є такі ділянки. Ну ось, будь ласка. Ну, воно повністю замерзло. Повністю замерзло. Ось, повністю замерзло. Корінь ще питався щось рости. Оце він протримався вже п'ятнадцять днів. Вялий, ну але він ще такий. А ті рослинки, які змогли з себе щось чудануть, ну вони чудять. Подивимося, будемо спостерігати. Центральний відмерз, дає бічну. Таке самісіньке. Центральний відмерз, дві бічних. Ну, якось так. Тож, слідкуємо і надалі за цими невимушеними дослідами. І нам буде доволі багато інформації, урок. І може комусь це знадобиться. Так що, будь ласка, слідкуємо, вподобаєчка і рухаємося далі. Так, і на, на закуску, колеги, класика всіми любима була. Ну як класика? Мінітіл, дисковка. А, чого так? Бо дуже великий фон бур'янів, село, в межах села. І перший просів сої не удався, так як тут низовина і воно просто-напросто все вимерзло. Ну, звісно, бур'яни не вимерзли. А так не буває. Так, що на сьогодні бачимо? На сьогодні бачимо, сходи отримали. Ну, тут низовина, дійсно вологи хватало, тут за це менш всього переживали, за це, цю діляночку. Сім'ядолька є, примордіальне є, і бачимо, що готується до першого тройчастого. Ну, будемо бачити. На сьогодні по бур'янам присутні до сім'ядолки. Отак от вони вже є. Спрацюємо тут звичайною народною схемою Harmony плюс Базагран.
А потім підчистимо це все діло якимсь, я не знаю чим. Подивимося. Може, хізалафоп етил. Ну, коротше, грамініцидом якимось зачистимо, якщо буде питання. Ну, який ось фрагмент проскочив, доволі серйозний. Так, амброзія ось, будь ласка, вже, вже нарисувалася. Коротше говоря, дуже і оттягувати нікуди. Коли сіяли без навігації, тут робити взагалі нічого було, так як не видно було, де сіялось, де не сіялось, взагалі не йшлося. Ну, як бачите, тридцять п'яте міжряддя, тут класична соя, по-моєму, акардія. Треба дивитися записничок. Акардія. Ну, отак от виглядає. Рядочки пишуться, як кажуть. І бур'янці не сплять. Тож треба підпрацьовувати вже потихеньку. Добре, а ми рухаємося на базу, будемо далі займатися, поки вітер, займатися е- комбайном. Будемо його доколихувати, готувати до сезону. Отакі підшипнички будемо ставити на вісі. Так, оце великий, це малий. Кому цікава номенклатура. Так, ось сальничок. Отакий ось. Ось обойма сальника. І ковпачок. Ковпачок. Ставимо. Що, все, готово?
Да.
Що, знімай?
Да. Знімаємо.
Угу, двома руками. Так, отаке воно з виду. Зараз розбираємо. Ставимо новеньке. Смазуємо і закриваємо колпачок. Так, одна ступічка вже готова. Все класно. Новий сальничок. Так. Хто питав про оцю проставку під колесо фури, будь ласка, дивіться. Отак от.
Ось розболтовка напівпричепа і розболтовка від комбайна. Отаке колесо. Ставимо. Так, обслуговували ми і друге колесо. Вірніше, обслужили. Так, далі рухаємося в напрямку до подбарабання. Ну, а там далі буде видно. Правильно, батько? От і я так думаю. Погнали.